Світ ловив мене, та не спіймав. Напевно, ви вже здогадалися, що ці слова належать відомому українському поету та філософу Григорію Сковороді. А 22 листопада на державному рівні відзначили 300-річчя з дня його народження. До цієї дати на історико-філологічному факультеті був проведений круглий стіл, на якому викладачі разом із студентами намагалися вивчити і більше зрозуміти сенс творчості, життєвий шлях та саму особистість Сковороди. Зокрема, проблему людини у філософському осмисленні дуже глибоко розкрила завідувачка кафедри історії Наталія Лопацька. Завершився захід декламуванням віршів філософа.
В своїй філософії Сковорода демонстрував людину з її внутрішнім світом. Він надавав перевагу саме пізнанню зовнішнього, пізнанню істинної людини, справжнього Божого творіння, саме так він ідентифіковує людину і, відповідно, вказує, що людина може бути щасливою і вона має бути щасливою у земному житті.
Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброво, о, зелена, моя матінка свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта.